Я була заробітчанкою, і поки я гроші заробляла, мої найрідніші люди, син і чоловік, зі мною так повелися, що ворогу не побажаєш. Уявляєте, я приїхала на весілля сина, а вдома на мене чекав сюрприз. Мій чоловік знайшов собі іншу. І це я зрозуміла на самому весіллі. Мені в той момент вже нічого не хотілося. Найгірше в цій ситуації те, що син про все знав, але мовчав. І словом ніколи не обмовився, а ми з ним щодня по телефону розмовляли. Вчинив він так тому, що хвилювався, що я їм гроші перестану висилати. А вони з чоловіком щомісяця від мене отримували немало небагато, але 1000 євро. Власне, в Італію я і поїхала заради сина. Дуже вже я його любила і хотілося йому допомогти, краще життя влаштувати, щоб він мав більше, ніж ми. Ми з чоловіком ніколи не жили в розкоші, швидше навпаки, бідували і копійки від зарплати до зарплати рахували. Жили ми в селі, тримали господарку, будинок був наш доволі старий і давно вимагав капітального ремонту, а грошей на це у нас не було. Мій чоловік рухатись не хотів, його все влаштовувало. Я багато разів його просила, щоб він їхав з іншими чоловіками на заробітки, та він мені казав, що він не від того, мовляв, щоб їхати у світи, треба мати інший характер, а у нього не такий. А син так жити не хотів. Він хотів мати освіту, хотів жити в місті, у власній квартирі, про автомобіль мріяв. Мій чоловік сміявся з планів сина, казав, що все це неможливо, а я зібралася і сама поїхала на заробітки, щоб йому довести, що все можливо, якщо чогось хотіти, і якщо щось робити для цього. Навіть наперед підрахувала, скільки років мені потрібно буде працювати, щоб я на все це заробила. Коли син надумав одружуватися, у нього вже була своя квартира, куплена за мої гроші. Я приїхала з Італії на кілька днів, щоб справити сину гідне весілля. Абсолютно всі витрати оплачувала я. І саме на весіллі сина моя сусідка шепнула мені, що чоловік вже кілька років зустрічається з одною жінкою, і навіть мені її показала. На самому весіллі я не хотіла влаштовувати сцен, але на наступний день покликала чоловіка на серйозну розмову. Він не відпирався, не вигороджував себе, а просто визнав той факт, що поки я на заробітках, він живе з іншою жінкою. Син, виявляється, про все чудово знав, але вважав краще за потрібне нічого мені не говорити. Мовляв, це татова справа, він втручатися не хоче. Мені тоді було так прикро, що словами не передати. Мене ж зрадили двоє найрідніших мені людей, яким я дуже вірила. А чоловік мене ще й винною зробив, мовляв, ти сама туди поїхала, ніхто тебе туди не гнав. Так, я поїхала сама, але лише тому, що чоловік не заробляв так, як би хотілося. Він мене заспокоїв, сказав, що це для нього нічого не означає і що коли я повернуся, ми знову будемо жити разом, наче й нічого не було.
Але я вирішила, що я так не хочу. Навіщо мені цей зрадник? Все село знало про його походеньки, з мене ж люди сміятимуться. Крім грошей на весілля, я привезла з собою додому ще 10 тисяч євро. Думала їх віддати чоловікові, щоб він робив ремонт в нашому будинку. Та коли я про все дізналася, мої плани змінились. Про гроші я не обмовилася жодним словом. Я повернулася в Італію разом з грошима і стала складати собі на житло. З чоловіком я розлучилась, з сином теж спілкуюсь рідко. А він не розуміє, чому я і на нього образилася, адже він досі вважає, що він тут ні до чого. Я планую заробити собі на квартиру, щоб мати куди повернутися. Може, навіть ще й заміж вийде, побачимо. А зараз я спілкуюся з одним чоловіком, він наче хороший, пропонує мені повертатися і жити разом, та я не поспішаю. Важко ще комусь повірити після того, що зі мною зробили мої найрідніші люди, адже я такого від них не чекала. Тепер мій основний план – забезпечити себе житлом. А далі побачимо, як складеться.